Мої вітання з Рівненщини, це Дубенський район. Я сьогодні знаходжуся в лісі, взяла з собою корзинку невеличку, але думаю, щось назбирати. Прийшла взагалі-то по опеньки, але ще хочу вас поводити по своїх таких місцях, тому не перемикайтеся, йдемо разом збирати гриби. Вам гарного перегляду. І перше, що мені трапляється, це ось така сироїжка. Дуже смачний гриб, особливо консервований. Це, звичайно, не опеньки, але ж краса, краса нашого лісу. Дивіться, які вони різноманітні. Сьогодні чотирнадцяте жовтня, і так як не хочеться нічого такого робити, вирішила трішечки пройтись. В лісі дуже тихо, гарно, листочки падають, дерева шумлять, пташечки десь якісь ще там покрикують. Ну, поки що людей не побачила, так як я тільки зайшла до лісу, хоча признаки людей були. Так що йдемо. Багато в лісі незнаних для мене, наприклад, ось таких грибів, але я розумію, що це з ряду якихось рядовки, тому що вони в першу чергу ростуть рядочком. Я сьогодні дуже раненько в лісі, і ліс тільки прокидається, бо коли заїхала, спів пташок не так було чути. Але сьогодні гарна погода, появляється сонечко і дуже так гарно стає. Так що продовжуємо нашу руханку.
Ну що ж, друзі, я перемістилася в ялинковий ліс. Тут знаходяться мої, мої одні із найулюбленіших грибів, і це рижики. А, в попередньому відео про гриби я показувала, що вони малесенькі росли, і ну, я не сумніваюся, що вони тут будуть. Я вже наділа рукавички, щоб їх брати. І скажу вам ще одне, що в ялинковому лісі вони набагато-набагато смачніші. Ну, принаймні для мене. Тому слідкуйте, кому подобається це відео. Нагадую, хто дивиться це відео, підписуйтесь, коментуйте, мені буде дуже приємно. І в наступному відео я обов'язково покажу дуже смачний рецепт а, маринованих рижиків. Так що не перемикайтесь, ну а я пішла все-таки їх шукати. Ну і можна сказати, тільки ступила я до лісу, і ось дивіться, яка краса. Такі молоденькі, гарненькі рижики. Хтось скаже, що це не рижики, це рижики. Бачите, зразу рижіє. Ось так. Вони такі плотненькі, хрумкенькі. Так що вирізаю. І дивіться, що знайшла. Бабку. Така вона плотненька, гарненька. Берем. І дивіться, яка краса. Супер. Ну хіба ж не краса ці мухоморчики, дивіться, які крапочки. І ось тут якісь братики. Ось там видно, що люди були, грибочки збирали, рижики, але вони збирали великі, а я ось буду такі красунчики збирати. І ще ось там є. А показати вам, яких розміром бувають маслята, дивіться. Це один маслюк. Справжній маслючок. Ось це розмір. Розмір, як моя майже голова. Таке я бачу вперше, чесно, люди. І він не червивий. Все з ним добре. Ну, звичайно, я його не буду брати, лишу для білочок, для тваринок лісних. Так що така знахідка. Краса.
Ну, ось іще є маслята, але на відміну від тих, вони трішки. І ось мої маленькі риженькі красунчики. Бачите, зрізані і молоденькі біля них наросли, так що я маленькі беру. Ух, друзі, дивіться, які товстенькі, гарненькі. Зараз відріжу, гляну. Бо місцями попадаються. Ні. Супер. Оце так грибочок м'ясистий, смачненький буде. Супер. Та ви що, друзі, ось ця полянка, дивіться, ось тут під ялинкою є. Ось туди далі по дорозі є. І ось під цією ялинкою теж вони є. Краса? Ну хіба ж це не рай? Це рай. Звичайний рай для грибника. Беремо ножичок і ось так його. Чик. Супер, супер. А ось цей, бачите, червивенький. Не підійде нам. В принципі, він такий непоганий, але краще не брати, коли є ось такі молоденькі, гарненькі. Дивіться, у мене вже корзинка майже повна, ще пару грибочків туди влізе, а їх нескінченно. Це ще таке. А ось тут, дивіться, яка краса. Тут же вони великі, потрібно передивлятися. І ось там ще галявинка. Так що сьогодні у мене джекпот по рижиках. Ну, але, як я вам обіцяла, підемо ще по опеньки. Перервались трішки на таку хвилинку попити смачної кави, а на природі так це взагалі дуже, дуже гарно. Ну, поки що сьогодні ще нікого не зустрічала з грибників. Але, можливо, я дуже рано прийшла, тому так, п'ю смачну каву і йду далі.
Ну ви погляньте на цю красу. Дивіться, які сімейки. Краса. Ну, подивіться, подивіться, яке воно гарне. У мене стався такий випадок в лісі, коли вже майже немає куди збирати, ти хочеш втікти, а вони, дивіться, які малесенькі, гарнесенькі, молодесенькі. І тебе зупиняють. Тому зрізаю і йду вже на вихід. Ну що, друзі, трішки в лісі я блуканула, <laughs> але дивіться, що знайшла. Ну нічого страшного, зараз знайдемо вихід. Ну що ж, друзі, я вибралась все-таки. Перепочила трішечки, зараз перепочину і йдемо подивимося на опеньки. І моя порада, хто в лісі заблукає, головне не панікувати, бо я на секундочку впала в паніку і почала, е, ну, така невеличка охопила мене паніка, але я потім задумалася і схаменулася, що я знаю границі цього лісу, тому рано чи пізно кудись вийду. І, <laughs> а щоб ви розуміли, я буквально там п'ять метрів від велосипеда просто блукала. Ну, таке буває. Ну, нічого страшного, <laughs> добре, що все добре закінчується. Грибочки назбирала, кава гаряченька ще в термосі. Хвилинка перерви і йдемо далі. Ну що, друзі, перший мій опеньок нещасненький, малесенький є. Але так ще не бачила, тому йдемо далі. Ну що, друзі, так буває. Пішла по опеньки, назбирала рижиків. Сказати, що опеньків в лісі немає, не можу, тому що я їх не бачила. Люди ходять, можливо, щось шукають, тому що там позаду чула, що люди ходять. Десь це, ну, ліс, як бачите, ще зелений. Зазвичай, коли листя падає, робить таку подушечку, тоді лізуть осінні опеньки. Ну, думаю, у нас по прогнозам йде трішечки малесеньке потепління. І думаю, за якусь недільку, де вже будуть наші опенічки. Так що дякую всім, хто був зі мною. Дякую за ваші коментарі. Тихої і мирної ночі. Нехай в ваших серцях буде лише тепло, любов. Бережіть себе, свої родини та будьте здоровими. Всього самого найкращого. До нових зустріч. Па-па-па-па.